Татохаб Полтава це клуб для татів, де вони можуть спілкуватися та обмінюватися досвідом, отримувати практичні поради від психолога, виходячи зі своїх потреб. У нас ви можете змістовно провести дозвілля з дітьми і забезпечити їм всебічний розвиток, взяти участь у освітніх заходах, які сприятимуть залученому татівству, налагодити партнерські відносини в родині, провести інформативно час на зустрічах з татами-однодумцями. Також за вашим запитом можливі безкоштовні індивідуальні консультації наших психологів. Ми за змістовний час, проведений разом з дітьми. Тому в нашому просторі ми регулярно влаштовуємо активності для дітей та родини. Слідкуйте за анонсами в наших соціальних мережах і долучайтеся до спільноти усвідомлених татів.